З Євангелія від Матея, того часу Ісус сказав, Горе ж вам, книжники та фарисеї, лицеміри, тому що ви зачиняєте Царство Небесне перед людьми і самі не входите, і тим, які намагаються увійти, увійти не дозволяєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, які обходите море і суходіл, аби здобути бодай одного новонаверненого. А коли це станеться, то робите його сином Геєни вдвічі гіршим за вас. Горе вам поводирі сліпі, які говорите, хто покляв себе храмом, то це нічого, а хто покляв себе золотом храмо, той в боргу. Безрозумні й сліпі, бо що є більше золото чи храм, який освячує золото. І також, Хто покляв себе жертовником, то це нічого, а хто поклявся даром, що на ньому, той в боргу, сліпі. Що більше, дар чи жертовник, який освячує той дар? Отже, хто клянеться жертовником, клянеться ним і тим, що є на ньому, і хто клянеться храмом, клянеться ним і тим, хто живе в ньому. І хто клянеться небом, клянеться Божим престолом і тим, хто сидить на ньому.